Краєзнавчу книгу про вічне презентували у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Автори видання – відомі історики-краєзнавці Людвіг Філіп, Борис Жулканич та Людмила Сахарова. У книзі дослідники зібрали унікальну інформацію про історію ужгородських кладовищ – Замкового, мікрорайону Шахта, Капушанського, Радванського, Горянського, Дравецького, Доманинського, Єврейського, а також меморіального комплексу Кальварії.
Ця книга складається із 5 розділів. Практично все, що стосується теперішнього стану кладовищ, написані мною. Я не тільки взяв те, що було вже напрацювання безпосередньо по Кальварії, а розширив. Значить, розширив і охопили всі кладовища, які є на території Ужгорода, описали їх, в якому вони стані. Далі, значить, я поставив собі за метою, практично десь вона і реалізована, значить, відомі постаті, які поховані на цих кладовищах. Тобто це були партійні діячі, це були громадські діячі, літератори, яких дуже велика кількість у нашому краї, які вже відійшли у вічність, художники, митці. Зрозуміло, я не міг не, значить, зачепити і пагорб слави, хоча він звучить ще і з пострадянського такого розуміння, тому я в книзі його подав як пагорб пам'яті.
Під час презентації книги Борис Жулканич і Людвіг Філіп розповіли, як працювали над виданням, досліджували матеріали. Унікальні пам'ятки, які мають надзвичайну історичну цінність, наприклад, Хресна дорога Ісуса Христа.
Ця хресна дорога, на превеликий жаль, із 14 стацій залишилося тільки 10. Значить, 4 знищені були. Значить, і безперечно, що в одній стації похований директор колишньої гімназії Ужгородської і також вікарій Мукачівської греко-католицької, значить, єпархії Іван Чургович, отець Іван Чургович. І, безперечно, Кальварію треба привести в порядок. Це є пам'ятка європейського значення, тому що ніде в Україні немає страсної дороги Ісуса Христа, тому і вона називається Кальварія. Кальварія з 18 століття. Значить, поховані там люди минулого дуже визначні і поховані люди сучасної.
На презентацію завітало чимало ужгородців, серед них митці, науковці, освітяни.
Це не просто книжка, це скарб, який рівноцінний фактично роботі археолога. Ми живемо у місті, яке має багатосотрічну, навіть тисячорічну історію. І жило на межі кількох держав. Направду, нам залишилося багато такого, що характеризує не лише, скажімо, якісь державницькі утворення, а й Вершини людської майстерності, людської слави.
Під час презентації автори видання зауважили, що головна мета їхнього дослідження – привернути увагу влади та громадськості до збереження унікальної сакральної пам'ятки архітектури Кальварії.
Донести до наших чиновників, донести до громадськості, донести до конфесії, до вірян, до самих ужгородців, що це є унікальна пам'ятка, яку треба, перш за все, зберегти, пам'ятку, яку треба внести в відповідні значить, в реєстри і, зрозуміло, зробити, значить, заповідний історико-архітектурний і сакральний заповідник не тільки Ужгорода, а взагалі України.
Краєзнавці відмітили, що багато інформації не увійшло до книги, наприклад, матеріали по дослідженню кладовища Барвінок. Як зауважив Людвіг Філіп, робота по дослідженню буде продовжена.